Прийшла збирати урожай. Ой, зараз будемо збирати. Смородину прийшла збирати, бачите? Одне тільки слово, що смородина. Ну, при цьому при горю хоч жменька дві заморажую. Потім, як діти хворають, малинка, клубничка, смородинка. Мішаю з медком і потрішку, потрішку все, які не є, а вітаміни получають вони. Зараз покажу, який в мене урожай в цьому році. В тому році взагалі смородини не було. Зараз покажу, який урожай в цьому році в мене вродила смородина. В тому році взагалі ні одної цієї не було ягідки. Так, тож поїхали. Оце моя смородинка. Один кущик. Тут, ось, бачите, трішечки є. Щось можна зібрати. Оце другий кущик. Одні дрючки стоять. Тут є. І то он щось напало, дивіться. Треба було її, мабуть, чимось бризкати чи що. А тут гілочки позасихали. І ось ще один я притулювала. Гілочку кидала і вкоренилася. Бачите, ще один кущик, така сама фігня. Сухі зверху, внизу більш-менш. Ягідок на цьому кущику немає. Надо було бризкати, коротше. На цьому ще де-не-де є. Зараз буду обривати. Оце таке, надо. І тут тля, чи що вона напала на нього. Коротше, за всім треба дивитися, правильно? Не пускати на все як.